Пелем Гренвіл Вудхауз. Затаєне мистецтво. Як маєш купу грошей, море часу і трохи інтересу до чужих справ, то й пригод випадає сила силенна. Сам я змалку цікавий, а грошей і часу маю аж задосить. Звуся Регінальд Пеппер, Реджі. Мій дядько, забагатівши з копалень, лишив по собі до столиха грошви. Тож, відколи нотар зі змовницьким виглядом вручив мені папірець про право на спадщину, пригодами сипле як з мішка. От хоч би й та халепа з моїм приятелем Арчі. Ми познайомилися в Парижі, ще поки він там учився, а як повернувся до Лондона, то розшукав мене, і ми добряче відсвяткували зустріч. Я йому завжди подобався, бо міг послухати і про мистецтво. Щоб ви знали, Арчі був митець. І то не простий собі художник, а як ото пишуть, передовий. Такі хлопці дещо обганяють свій час, людство дорости до їхніх картин десь наприкінці дев'яностих чи й пізніше. Так от, якось сидів я у клубі, спостерігав з вікна вуличне сновигання і думав про се про те, коли це прискочив Арчі. Вигляд мав украй занепокоєний. Реджі, потрібна твоя порада. Як треба, то й пораджу, викладай справу, друзяко. Справа така, я заручився, маю одружитись. Ге, братику, вітаю щі. А вже ж, дякую і таке інше, але слухай далі. То в чому річ, вона тобі не до вподоби? Тут на його виду проступив вираз фанатика. До вподоби, та вона одна єдина кого... Далі збився на щось нерозбірливе. Коли ж заспокоївся, я спитав. То в чому ж річ? Реджі, мовив він, як гадаєш, чи треба розповідати дружині геть усе про своє минуле? Та що ж, відповів я, навряд чи для дівчини буде несподіванкою, що ти гм, устиг переказитися замолоду і... Він розлютився. Не мели дурниць, тут зовсім інше. Слухай-но, як я повернувся до Лондона і спробував заробляти на життя малюванням, то скоро з'ясував, що мої роботи не продаються, хоч за яку мізерну ціну. Уяви собі, Реджі, за ці три роки в мене не купили жодного малюнка. Я пригойкнув, начебто вражений, хоч насправді куди більше здивувався б, якби в нього таки купили якийсь малюнок. Я бачив ті картини, зображають щось направду несосвітенне. Наскільки я второпав, саме так і задумано. Є в нього, зокрема, одне полотно під назвою «Пришестя літа». Воно мені часом сниться, як на дешицю перебіру міри. Там самі бризки й цятки, а спосеред усього того рейваху визирає велетенське око. Так ніби літо, уже надходячи, наступило на протипіхотну міну. Арчі запевняє, що то шедевр, і нічого подібного він уже ніколи не намалює. Добре було б мати цю його поруку ще й у письмовій формі. А тим часом художникам треба їсти не менш як кому іншому, він далі вів. Я ж особисто люблю поїсти в смак і досхочу, та ще й поки жив у Франції, привчився до якісних легких вин. Усе це підвело мене до твердого наміру якось собі радити. Реджі, чи ти коли бачив михцем такий собі журнальчик, зветься «Кумедна мішанина»?
Читаю щотижня. Він глянув на мене з якимсь журливим замилуванням. Заздрю тобі, Реджі, це ж треба, визнаєш отаке навпростець одним духом. То, певно, знаєш і родину Пончів. Та вже ж. Тут він заговорив мало не пошепки і тривожно озирнувся. Реджі, то моя робота. Яка робота? Олівцем і пензлем. Я автор родини Пончів. Я вирячився на нього, заскочений, як ніколи в житті. Було з чого й сторопіти. Йшлося про комікс найвищої проби. Пончі бавили своїми блазенськими пригодами увесь Лондон. Годі й придумати щось краще. Батечко Понч, матуся та тітка Бела суті почвари. Свояк Джо трохи більш схожий на людину, і Мейбл чиста тобі кралечка. Підпису під малюнками не було, і я часто гадав собі, що ж то за тямовитий хлопець їх вигадує, а хлопець був не хто інший, як мій друзяка Арчі. Затинаючись, я почав висловлювати свій захват. Він скривився. Шануйся, Реджі, годі харчати, мої нерви й так на межі. Так от, я взявся малювати той комікс, гадав собі краще вже пончі, ніж голоднеча. Придумав їх особливо паскудної ночі, як мені ще й зуб дошкуляв, і зранку вже мав що нести редакторові на пробу. Він глянув, бадьоро крутнувся у кріслі і сказав малювати далі, бо наразі їм це підходить. Певне, підходить і досі, бо відтоді я вже не зупинявся. Отже, ситуація така, якщо я кину цю ненавидну маранину, то не зароблю більше й шилінга. Питається, чи треба про все це знати нареченій. Певне, що треба. Реджі, ти її не знаєш. Ти хоч чув коли-небудь про Евніку Наджент? Не пригадую такої. Годі було сподіватися, вона ж не гасає по сцені в кабаре «Іподром». То вже він уївся на мене понад міру, бо з тамтешніх дівчат я знаю заледве десятьох, але його душевний стан багато що виправдовував. Вона поетка, вів далі Арчі. Друкується в поважних журналах, боюся, що така звістка її вжахне і між нами назавжди приляже прірва. Але може бути й так, що я бачу все в надто похмурому світлі. Потрібна оцінка людини незацікавленої. От якби ти познайомився з Евнікою і склав власну думку, чого б нам утрьох не пообідати завтра на Пікаділлі? Тільки наглянувши на міс Наджент, я зрозумів, бідолаха потерпав недаремно. Не знаю, як і змалювати своє враження. По дорозі Арчі трохи готував мене, мовляв, його обраниця зовсім не подібна до Мейбл Понч, тим його одразу і прибавила. А все ж я й не був готовий уздріти таку, годі й слово дібрати, небуденну одухотворенну особу. Евніка привітно розпитувала мене про гольф і таке інше, а однак, видимо, вважала земним хробаком, якому зроду не припало й дрібки вищого духу. При цій дівчині аж сором брав, що в житті мені траплялось сходити на водевіль чи, скажімо, затанцювати на столі під Новий рік. А якщо вона справила таке враження на мене, то не диво, що сіромаха Арчі ставав дибки на саму думку про зізнання. Принести отой журнал, оту кумедну мішаніну, тицнути на пончів і заявити «Це я, я намалював», про це не могло бути й мови. То був би явний виліт з поля. Так я й висловився, тільки но ми з Арчі лишилися самі. «Старий», – сказав я, – доведеться пустити туману. Та, мабуть, але з душі верне обманювати її. Мусиш звикати, так уже воно ведеться в шлюбних чоловіків. А як пояснити, звідки я беру гроші?
Розповіси, що маєш незалежні прибутки. Ти ж робив якісь вкладення? Та купував акції залізниць Б і О П. З біса вигідно, мені товариш нараяв. То й кажи, що маєш скирту грошей в залізницях. Вона гадатиме, то спадщина, навряд чи таку одухотворену особу зацікавлять подробиці. Правду кажеш, Реджі, як у біду зайшов, так і вийду. Та одухотвореність не дасть їй придивитися до матеріального, зроблю, як радиш. Вони справили небучне весілля. Я стояв за канатами з боку Арчі, а з боку Евніки чесної гри пильнувала якась активістка зі свідомого жіноцтва, в окулярах із щелепами, наче пастка на щурів. Далі молодята вирушили у весільну подорож до Шотландії. Я собі гадав, як то буде з пончами, поки немає Арчі, то виявилося, що він заздалегідь добре взявся і наскиртував малюнків на три місяці. Потім сказав мені, що вже набрався досвіду і здатен коміксувати майже без свідомих зусиль. Повернувшись до Лондона, він малював для журнала годину на тиждень, і то за виграшки. Велося йому непогано, що й казати, я був певен, що шлюб таки вдався. Одруження не особливо сприяє дружбі, візитер з мене абиякий, тож з перших півроку я бачився з Арчі тільки двічі або тричі. Він був здоровий і бадьорий, аж копитами кресав, знай запевняв мене, ніби шлюб – то виграшна ставка, а такі старі парубки, як я, просто наросні на тлі суспільства. Наскільки пригадую, порівнював мене з бородавкою, до якої треба взятися круто. Минуло вже місяців із сім, відколи Арчі прирік нареченій всі свої земні дібра, втім, не розводячись про їх походження, як котрогось полудня він раптово з'явився переді мною. Міну мав таку кислу, що я натис дзвоника, замовляючи порцію бренді із содової, ще доки він устиг заговорити. «Реджі», – мовив він, – «трапилося страшне лихо, ти бачив свіжу газету?» «А вже ж, а що таке?» Читав новини з фондової біржі. Вчора там товкся якийсь псих і дрючком духолепив моїх залізничників. На цю годину їх акції вже нічого не варті. Отакої, та ти ж вклав туди всі свої гроші, халепа та й годі. Аж тут мені сяйнув і світлий бік справи. Та врешті то й невелика біда, тобто твоїм скромним заощадженням кінець і таке інше, але ти і так непогано заробляєш, до чого ж побиватись? Я таки знав, що ти не второпаєш, відповів Арчі. Невже не зрозуміло, в якому становищі я опинився? Сьогодні зранку Евніка першою розгорнула газету. Арчі, каже мені, ти ж вклав усі свої гроші в залізничників Б і О П, правда? Ну так, відповідаю. А що? Отже, ми все втратили. Розумієш тепер, коли б то я мав час на роздуми, встиг би сказати, що тримаю частину грошей деінде, а тепер уже пізно. Якщо не розповім про тих чортяк пончів, то мушу вдати, ніби немає і пенса прибутку. Святий Боже, що ти думаєш робити? Не уявляю, ми ніби й можемо якось перебиватися, бо в неї, здається, є трохи власних грошей. Поки що маємо жити з них. Продамо автомобіль і спекаємося своєю орендою у середмісті, тоді підшукаємо щось дешевше, може десь у Челсі або ближче до моєї майстерні. Слухай, а що це я пив? Будь ласка, натисни ще раз на дзвоник, хай принесуть мені склянку такого самого. Та що склянку, можеш і руки не прибрати, я вип'ю увесь їх запас.
Страждання ближнього, що впав у біду, мов курка в консоме, то, звісно, сумне видовище. А однак воно, як пишуть над рубрикою житейські історії, збуджує жвавий інтерес, тож відтоді я вчащав до бідолаги, коли тільки міг, його становище було заворожливо безнадійне. Я неабияк розважався, спостерігаючи, як привчений до вишуканих наїдків і напоїв Арчі сумно давиться бочковим пивом і розмороженою бараниною. Захоплива була й думка, що бракувало лише кількох слів зізнання, аби шугнути з убогої квартирки в колишнє заможнє життя. Щоправда, як кажуть романісти, дорогою ціною. В тому й була притичина, мусив терпіти новий побит, бо на устах його була печать. Мені ж перепала чимала порція безмовної вдяки, адже я не відчурався від товариша його лихої години. Навряд чи доти Евніка була доброї думки про мене, але тепер начебто вважала, що на ринку золотих сердець я монополіст. Гріх було не скористатися цим, і я спробував помогти бідоласі Арчі врешті зізнатися. «Слухай но, старий», – почав я одного вечора, як ми сиділи втрьох пригнічені баранячим рагу. «Чого б тобі трохи не змінити жанр? Я чув, ніби в гумористичних журналах художникам, але Евніка присадила мене на старті. Як вам і на гадку таке спало, Регінальде? Арчі має рідкісний хист. Зрозуміло, публіка ще не здатна оцінити його творчість, але то тільки справа часу. На жаль, Арчі, як і всі новатори, не визнаний своїм поколінням. Та все ж, дякувати Богу, він не мусить принижувати свій хист такою... Ні-ні, пробачте, я ж тільки запропонував. Відтоді я ревно взявся шукати ради на ту халепу. Часом і ночей не спав, а з Вільберфорсом, своїм камердинером, став такий неуважний, що ледь не збувся його приязні. Якось уранці на питання, котрий костюм бажаю сьогодні одягти, я далебі кинув йому спросоння. Та будь-який, мені байдуже. Зловісна мовчанка і пильний докірливий погляд збудили мене остаточно, і я поквапився залікувати його душевну рану щедрими чайовими. Що ж, коли отак напружувати мозкові механізми, вибух неминучий. Ідея вдарила мені в голову, як я вкладався спати. Та так вдарила, що я прожогом вистрибнув із-під ковдри і кинувся до телефону. «Арчі, старигане», – заторохтів я. «Господині чутно, що я кажу? Гляди ж, не давай взнаки, хто це. Кажи тільки алло та слухаю, наче то помилились номером. Хлопче, я знайшов раду. Збудешся всього клопоту, досить вдати, ніби ти продав якусь свою картину. Ціну можеш назвати яку завгодно високу. Приходь завтра до клубу на ланч, узгодимо подробиці». Після паузи Арчі озвався. «Алло, алло?» Такий відгук розчарував би мене, коли б у голосі мого приятеля не чулися нотки справжнього щастя. Я повернувся до ліжка і спав, мов король. Назавтра ми зустрілися за ланчем і зладували ту справу. Арчі був збуджений, як ніколи. Ми зважили всі обставини і визнали, як не глянь, ідея бездоганна. Лишалося тільки вирішити, кого ж видамо за покупця. Арчі пропонував мою кандидатуру, але уявити себе в такій ролі я не міг. Сказав, що це відразу викличе підозри. Врешті мені зблисла чудова думка. Белінгвуд Брекет, мільйонер-американець, живе в Лондоні і щодня в газетах читаєш, як він придбав нову картину чи там скульптуру. То чого б йому не придбати твоє пришестя літа?
Справді, чого б і не придбати, підхопив Арчі. Якби ж тому телепню трохи лою в голові, він давно б уже так і зробив, трясця його матері. Десь такими словами за добрих старих часів Арчі шпетив суддю на полі, тож можете собі уявити, наскільки він збадьорився. Напханий добрими наїдками та надіями по саму зав'язку, Арчі пішов повідомити дружині чудесну новину. Все знову добре, вони повертаються до колишньої оселі, а колоніальна баранина рішуче викреслюється з їхнього раціону. Увечері по телефону він сказав, що оцінив картину у дві тисячі фунтів, адже йому потрібні гроші. Та хіба ж це сума для жмикрута, котрий сорок з лишком років з неї грабує вдів і сиріт? Мені ціна здалася трохи зависокою, але я підтвердив, що для Белінгвуда це не сума, і щастя, так би мовити, окрило наш паділ. Та невдовзі мені трапився такий прикрий струс, що схожого я й не згадаю. Вільберфорс подав у постіль вранішню газету, я спроквола розгорнув її, а звідти на мене вистрибнуло отаке. Белінгвуд Брекет відкриває світові англійського генія. За полотно молодого митця сплачено нечувану ціну. Досі невідомий футурист отримав дві тисячі фунтів. Нижче йшла стаття про картину та художника, прикрашена їх зображенням. Арчі на тих фотографіях являв несподівану схожість до батечка Пончі, а змазана репродукція пришестя виглядала так моторошно, що, вірте чи ні, затьмарювала оригінал. Поступово я трохи оговтався, хай там що, а це ж і прийшла до Арчі слава. Тож відразу після ланчу я поквапився з привітаннями на його квартиру. Там він і сидів у купці з дружиною. Вигляд мав дещо приголомшений, зате Евніка аж не тямилася з утіхи. Зустріла мене радо, як вірного товариша. Хіба не чудово, Регінальде? Нарешті Арчі здобув визнання. Але ж як він з тим крився? Я й гадки не мала, що містер Брекет бодай цікавиться його картинами. Звідки й прочув. Все з чуток, так воно й буває, озвався я. Хто має талант, мусить вибитися в люди. Подумайте лиш, дві тисячі за єдину картину, і то від першого ж покупця. От чого не второпаю, мовив я, це звідки про все вивідали газети. Та ж я й написала їм, недбало відказала Евніка. А хто ж цікаво викінчував статтю? Гадаю, співробітники у себе в офісі, хіба ні? Напевне, сказав я, вони в цій справі мастаки. Мені вже бажалося, щоб Арчі трохи розворушився і якось розділив нашу радість, а не вдавав із себе вислогубу й вирячкувату рибину. Вся та оказія, видно, оглушила бідолагу. Тепер уже, сказав я, мільйонери стовпляться під дверима твоєї майстерні, і поліції доведеться зганяти їх з бруківки, почнуться бійки. Що то було? Арчі схопився з місця, ніби вжалений. То всього лиш дзенькнув дзвоник при вході, і чийсь голос запитав, чи вдома містер Арчі Фергюсон. Мабуть, прийшли по інтерв'ю, припустила Евніка. Думаю, нам тепер не скоро дадуть спокій. Двері прочинилися, і війшла куховарка з візитівкою. Реншоу Ліггет, прочитала пані Фергюсон. Незнайома з ним, а ти, Арчі, напевно, таки по інтерв'ю. Запросіть його, Юліє, хай вступить до кімнати. І він вступив.
З досить багатого досвіду спілкування я виніс таку загальну істину. Деякі суб'єкти вже своєю появою віщують неминучі прикрощі. Так було і з цим Реншоу Лігетом. Коли він увійшов і, похмуро зиркнувши на мене, спитав: «Ви, містер Фергюсон?», мені закортіло негайно викликати свого адвоката. Натомість я трохи позадкував і мотнув головою у бік Арчі. Тоді Реншоу перевів свої прожектори на нього. «Це ви, містер Арчібальд Фергюсон, художник?» Арчі мляво кивнув, а Реншоу кивнув і собі, наче на знак того, що його не здуриш. Він пред'явив аркуш газетного паперу, то був центральний розворот Мейл. «І ви санкціонували цю публікацію?» Арчі знов кивнув. «Я представляю інтереси містера Брекета. Публікація цієї безсоромної вигадки завдала містерові Брекету надзвичайної прикрості, а що надалі вона може привести до інших, ще серйозніших наслідків, я змушений вимагати цілковитого і негайного її спростування». «Про що це ви?» – зойкнула Евніка. «Та він божевільний». Ні, мадам, я не божевільний. Не збожеволів і містер Брекет, хоч деякі зацікавлені особи, котрих немає потреби називати тут на ім'я, стверджують протилежне. Можливо, для вас, містере Фергюсон, це новина, але певна сторона вже подала заяву до Нью-Йоркського суду, вимагаючи визнати мого клієнта, містера Брекета, недієздатним і заборонити йому самостійно розпоряджуватися своєю власністю. Аргументи цієї сторони зовсім непереконливі. Навіть якщо ми визнаємо справедливість твердження, ніби наш клієнт вісімнадцятого червня поточного року прогулювався п'ятою авеню в піжамі, ми зможемо довести, що він зробив це на парі, програвши заклад на результати виборів. Але згадана сторона хапатиметься за кожну соломинку, аби довести, що містер Брекет страждає на психічний розклад. Тому преюдиціальний ефект цієї публікації важко переоцінити. Якщо репутацію містера Брекета і надалі плямуватиме закид, ніби він заплатив дві тисячі фунтів за екстраординарний твір цілковито невідомого художника, наша позиція в суді істотно ослабне. Як на те, мій клієнт справді щедро опікується мистецтвом, і згадана сторона вже зробила цей факт головним вектором своєї лінії. Надзвичайна щедрість мого клієнта нібито свідчить про нездатність належно розпоряджатися грошима. Сподіваюся, тепер вам зрозуміло, яку зловтіху мали відчути зацікавлені особи, побачивши оце. І він глянув на пришестя літа, мов на таргана. Хоч як мені не подобався цей тип, я відчував, що правда таки на його боці. Досі вся та справа й не бачилася мені в такому світлі, але тепер, трезво все зваживши, я зрозумів. Людина, здатна викинути дві тисячі дзвінких на футуристичний шедевр мого приятеля, могла порушити прямісінько до божевільні, не звертаючи по додаткові рекомендації. Та Евніка не втратила бойового завзяття. Мені прикро чути про родинні негаразди містера Брекета, однак мій чоловік може легко довести, що продав йому картину. Правда ж, любий?
Арчі, взятий за самісінькі зябра, безпорадно глянув на стелю, на підлогу, на мене, а тоді на Реншоу Лігета. Ні, вичавив він із себе, не можу, бо він і не купував. Достеменно так, мовив Лігет. Тож попрошу вас неодмінно оприлюднити цю заяву у завтрашніх газетах. Він підвівся і попрямував до дверей. Мій клієнт з розумінням ставиться до молодих художників, котрі в наш час жорсткої конкуренції вдаються до самореклами, але рішуче протестує проти того, щоб це відбувалося за його кошт. Всього найкращого. І вимівся, лишивши по собі таку густу тишу, в яку я ще ніколи не встрягав. Хоч би не вгадав би тоді, хто з нас заговорить першим, але міг би й головою закластися, що то буду не я. Нарешті Евніка почала процес. Що все це значить? Арчі з якимось крижаним спокоєм обернувся до мене. Будь ласка, Реджі, зазирни на кухню до Юлії і позич у неї кумедну мішаніну за цей тиждень. Я знаю, в неї має бути. І справді, куховарка знайшла мені той журнальчик на буфеті під купою чашок. Коли я підтюпцем повернувся до вітальні, Арчі забрав журнал і простяг його дружині, розгорнувши на самісіньких пончах. Поглянь. Вона поглянула. Це я їх малюю. Малюю щотижня от уже четвертий рік. Стривай, дослухай мене. Оце так я заробив усі свої гроші, ті, що втратив, коли збанкрутували залізниця Б і О П. Оце так я заробив гроші, щоб купити пришестя літа. Його купив не Брекет, а я сам. Евніка все видивлялася на пончів, аж їла очима. Я й сам зиркнув на них і ледь не пирснув, бо то якраз була серія про те, як батечко Понч лагодить електрику, чи не найкраще з усього, що намалював любий стариган Арчі. Не розумію, мовила вона. Отаке я малюю, я продав свою душу. Арчі! Він здригнувся, але не відступив. Так, я знав, що тебе це вразить, то ми не зважувався розповісти, і ми вигадали всю цю історію про старого Брекета. Не сила було далі жити за твій кошт, бачити, як ти терпиш нестатки, і приховувати, що має гроші на всі наші потреби. Раптом, наче казан вибухнув, вона розсміялася. Та ж то найкумедніше, що я бачила за свій вік, пробелькотіла Евніка крізь сміх. Гляньте, ну, Регінальде, Понч обтяв дріт ножицями, а воно все й спалахнуло. І ти досі приховував таке? Арчі мовчки витріщився. Тоді вона метнулася до столу, вхопила якийсь журнал і розгорнула на рекламі. Прочитай-но, скрикнула вона. Читай уголос. Тремтячим голосом Арчі зачитав. Ви гадаєте, що почуваєтесь чудово, правда ж? Прокинувшись уранці, ви стрибуєте з ліжка і кажете, що ніколи мені не було краще. Помиляєтесь, тільки уникаючи кави так само ревно, як уникаєте нудних розмов про витівки чийогось первістка і вживаючи патоковий сироп здоров'я на сніданок, ви можете почуватися справді чудово. З кавою це просто таки фізично неможливо, вона містить істотну кількість отруйного кофеїну, а тому...
Це я написала, сказала Евніка. А ще рекламу дитячої каші «Мазунчик» на дев'яносто четвертій сторінці і ото про елітні сосиски для сніданку на вісімдесят шостій. Арчі, любий, як я боялася, що ти про все дізнаєшся і станеш мене зневажати, яких мук зазнала. Я ж не винувата, не мала іншої ради. Незалежних прибутків у мене не було, а поезія не приносила стільки, щоб завжди мати пристойний капелюшок до плаття. То я заочно вивчилася писати рекламні оголошення і пишу їх от уже чотири роки. А тепер мені не страшно все розповісти. Тепер, як ти повідомив таку пречудову новину, Арчі. Вона кинулася йому в обіймі так ревійно, як ото виголоднілий пасажир кидається з вагона в станційний буфет. А я наліг на весла, мені здалося, то вже була сцена на дві дійові особи. Прокрався до дверей і вислизнув. Вони не зауважили. Життя показує, що на мене взагалі не дуже зважають.